Природа знову карає мешканців Мордору. Смерчі та штормовий вітер відвідали місто Сочі. А Таганрог вкрився смогом від польових пожеж.
Український слід уже знайшли.
Коментатор іронізує з абсурдної українофобії з боку співгромадян. Допомога природи потрібна не завжди. Росіяни і самі вміють створити собі проблеми. Ось так один з них влаштував перекур на заводі моторних мастил в передмісті столиці окупанта. Горіло цього тижня і в центрі Москви. А це димить торговельний центр в рідному місті диктатора Санкт-Петербурзі. В Апшеронську Краснодарського краї ця будівля вибухнула. Хтось не зміг дати ради побутовому газу.
Диверсія Байдена.
Коментатор намагається передбачити офіційну версію події від влади. Жителі Краснодарського краю відчули на власній шкурі енергетичну політику влади. Через численні позаштатні ситуації в системі мешканцям регіону відключили світло і воду. Посидівши в темряві і без води, окремі мешканці регіону навіть спробували побунтувати. В Краснодарі до мітингарів вийшов мер і пообіцяв все владнати. Владнав, протестувальників почала затримувати поліція. Що ж це за таємничі позаштатні ситуації, через які зникло світло на болотах? Офіційної відповіді немає. Але є припущення. Це прильот українського безпілотника по Курську. А в Ростовській області такі самі птахи поцілили в аеродром Міллерово. Наздоганяли ворога українські воїни і на окупованих територіях. В Донецьку вдарили по розташуванню російського війська. А в Луганську поцілили військове авіаційне училище. І вже традиційно палав нафтопереробний завод в Туапсе.
Куди дивиться ППО?
Невідомо кому дорікає дописувач з Мордору. В найбезпечнішому регіоні Росії Білгородській області горять будинки та автомобілі. А на автошляхах утворюються велетенські вирви. В регіоні терміново розробляють нові технології з безпеки логістики. Придумали ось такі антидронові сітки для автобусів. Давно відомо, населення завжди заслуговує на владу, яка ним керує.